Всім доброго часу. Значить, недавно я скачав собі от таку книжку «Искусство схемотехники просто о сложном». От доволі цікава книжка, в якій автор розповідає про всі конструктивні недоліки, де розрахунки є недобре зроблені в схемотехніці. От тут можна почитати введення, друга сторінка. От. Ну і предисловие. І далі книжка така доволі велика, об'ємна. Тут різні пояснення до транзисторів, як вибирають ті параметри, як розраховують. Ну, зараз не суть в тому. Тут є на одній сторінці, от, а саме на сторінці п'ятдесят сім, от дана така схема. Це схема радіоприймача високочастотної частини, який колись був в журналах радіо, його було видно, ну він на просторах інтернету є. І от, власне, по тій схемі я колись хотів зробити радіоприймача, але от натрапив тепер на таку статтю і пише «Неудачний усилитель». І автор пояснює і розказує, доказує формулами всім, що цей підсилювач не буде працювати так, як би хотіли, щоб він працював. А от далі на сторінці сімдесят чотири вже є приведена автором правильна схема, технічно грамотна, чи як то пояснити, яка буде мати доволі непогані параметри, буде працювати до, ну, приблизно один і сім мегагерца. От. І така схема дана. І от, власне, я зараз цю схему хочу повторити і перевірити, чи вона от працює в авторському тому варіанті. Для чого я то хочу робити? Для того, що отой радіоприймач Юнга, який в мене був, ну, щось він не дуже добре працює на середніх хвилях. І я вирішив для експерименту повторити от, власне, ту схемку. І зараз буду, власне, виконувати, виготовляти платку, перевіряти, ну і тоді подивлюся, як буде працювати радіоприймач з нею. Значить, спаяв я ось ту частину схеми, що є зараз відкрита. Отак вона в мене вийшла. Трошки ес ем де конденсатори і резистори поставив з однієї сторони. Ну і отака платка такого розміру вийде. І також запаяв оцей дросель, але ще транзистора ка пе триста п'ять не паяв, буду його пізніше паяти. Перевірю, як працює та схема, який споживає струм, і подам на вхід того транзистора сигнал, і осцилографом звідси знімлю. Гляну, як, як вона підсилює, чи працює. Тобто таку річ зараз роблю.
Ну і значить подаю сигнал з генератора. Амплітудне значення п'ятдесят мілівольт поставив, трошки завеликий, і частота сто кілогерц. І трохи тут є спотворення, але я поставив щуп осцилографа на один до десяти. І тепер зараз я буду збільшувати частоту і подивимося, як впаде рівень сигналу. Це вже є частота два мегагерца. Оце є один мегагерц. Ну і сто кілогерц. Ну, це тисяча сімсот кілогерц. Ну, так працює цей каскад на транзисторі. Зараз я ставлю ка пе триста п'ять. ка пе триста п'ять польовий транзистор з ізольованим затвором. Треба з ним акуратно буде паяти, щоб не спалити його електростатикою. От так він новий ще є. Отак вони продавалися з коротко замкненими виводами за допомогою того кембрика. Так, значить, беру я польовий транзистор, отак як він є. Беру просто провідник, знімаю з нього ізоляцію, дістаю одну жилу, можна дві. Ну і все. І зараз отак от взявши тут за той язичок чи ушко, і отак от зробив пару обертів. Потенціал моєї руки, потенціал корпуса транзистора, потенціал тих ножок зараз є одинаковий, плюс ножки за... закорочені між собою. Відриваю. Далі маю тут таке, такий гудзик. То не гудзик, то з транзисторів було таке фторопластове кільце. Знімаємо. Ну і отак от є, можна чуть-чуть його зараз, наприклад, попустити це.
Там всі ножки закорочені. Ну і все, далі зараз я буду паяти його. І після того, як спаяю, припаяю ще катушку контурну, тоді аж вже в самому кінці знімаю цей замикаючий провідничок. Ну і от нічого йому не є. Ну і все, от що ми маємо. Маємо чотири жовтих ноги. Я поставлю на таку висоту. І вони між собою всі закорочені. Тобто можна брати і сміло його паяти. То жало паяльника, воно можна його причепити сюди. То є ес ді мати, я колись показував, ну, там треба через резистор мегаомний поставити, щоб було по техніці безпеки. Я колись цей момент пропустив, як то кажуть, і тому колись відео зняв, забрав з Ютуба. От, ну і все, зараз паяю і обрізаю лишні ті ножки. От, і будемо вмикати його і пробувати. Значить, запаяв схему, магнітна антена, коливальний контур на вхід на затвор польового транзистора. З підсилювача знімається на осцилограф батарея живлення. На генераторі виставив, значить, один мегагерц частоту і двадцять мілівольт амплітудного значення. І на екрані осцилографа ми бачимо таку картину. З генератора подається на оту рамку, воно випромінюється і магнітна антена приймає. Значить, що це в мене за резистор? То є резистор в витоку, тобто його регулюючи, можна змінювати струм і добитися оптимальної роботи польового транзистора. Ну, але крутячи його в різні сторони, десь тут воно буде мати оптимальне. Ну, двісті, двісті Ом я так і поставлю. Але от, як бачите, транзистор польовий запаяний був таким методом, як я паяв. Тобто жало паяльника в мене не було тут замотаний, не було до руки примотаний, і руки. Тобто транзистор польовий з ізольованим затвором, якщо він є справний, то він буде і правильно його запаяти, то він статики не боїться, як ну, пишуть. Але для безпеки можна робити то згідно тих процедур, які вимагаються. Ну, але, от бачите, він працює. Що ще можна тут по тій схемі сказати? Ну, зараз запаяю резистор. Щоб запаяти цей резистор, знов треба замкнути от тим провідничком, перемкнути, перемотати всі виводи транзистора, ну, звичайно, відімкнувши батарею. Перемотати, тоді відпаяти, припаяти то, що потрібно. І знову можна ввімкнути і подивимося, чи воно буде працювати. Резонанс Оце я знайшов. Так воно змінюється, якщо крутити коливальний контур. Ну, тут треба трошки побавитись тим. Ну і плюс ще сама магнітна антена приймає різні наводки, от імпульсні е, лампочки, то все, то воно так само приймає. Тому така картина. Ну, але схема робоча. Ну і таке буде вже завершувальна частина відео. Значить, запаяв я резистор на двісті Ом. От, картина так само е, працює. Транзистор, тобто не спалився. Резонанс можна знайти. Звичайно, тут є ніби якісь спотворення, але ну, я виставив такі рівні сигнали, щоб було просто перевірити схему, чи вона працює. І тому там сильно не заморачувався, як то сказати, щоб якусь там знати чутливість і такі різні параметри. От. Ну і все. От з тим е, каскадом підсилення високої частоти можна завершувати. Зараз, що єдине я ще хочу вам сказати, значить, оту катушку, е, в мене воно получилося, получилася індуктивність два кома вісім п'ять п'ять мілігенрі. І транзистор я застосував К П триста п'ять В, бо І в мене є, але він в мене є один. Я його вирішив просто ще зараз тут не використовувати, а тих В в мене щось було п'ять. От. І то буде от така схема радіоприймача. Тобто буде високочастотна частина, і потім буде е, на двох транзисторах два Н тридцять дев'ять нуль чотири зроблений детектор на транзисторах амплітудний, і далі піде на О Н Ч. І я хочу переробити ось власне ту схему того радіоприймача Юнга. І що ж я паралельно зробив в Юнзі, відмотав ту катушку, бо тому що його катушка, оця індуктивності на середній хвилі, була дуже низької добротності, зато він на середніх хвилях майже нічого не приймав. Ну от, на цьому поки що все. Далі я ото все перероблю і поставлю в радіоприймача і подивлюся, як воно працює.